Сьогодні хочу повторити ще раз, як я витягую петлю. 1, 2, 3. Підписуйтесь, долучайтесь, поки я показую. Ось так. І оділа на спицю. Петлі всі рівненькі, всі однакові витягнуті. Вважаю, що це важливо. Дві виворітні петлі. Знову відраховую 1, 2, 3, витягую і одягаю на спицю. Дві лицеві петлі. Це перший рядочок цього візерунка. Знову ж 1, 2, 3, тобто перед лицевими і після лицевих петель. Знову ж дві виворітні. Це перший рядочок саме цього візерунка. Ось. Перекидаю маркера і другий рядочок в'яжеться так. Одну петлю знімаю, дві лицеві, знімаю витягнуту петлю, витягнуту петлю знімаю і дві виворітні. Витягнуту петлю знімаю, дві лицеві, витягнуту знімаю, дві виворітні. Так пров'язую по всьому колу до маркера. У третьому рядочку петлю, яку я знімала, витягувала, дві лицеві і ще одну, яку витягувала, тобто дві по боках, пров'язую всі разом. Повертаю ось так, підхоплюю гачком, враховуючи те, що ниточок багато, стараюсь акуратно, щоб не чіпляти. І підхопила. Дві виворотні петлі. І знову на лицевих, там, де одна знята, дві лицеві, тобто витягнута петля і друга витягнута петля. Пров'язую всі разом. Підхоплюю гачком і ось так.
Знову дві виворітні петлі, і так продовжую повністю по колу до маркера. І слідуючий рядочок пров'язую просто лицеві над цим гарним таким трикутничком і слідуючі дві виворітні. Знову ж дві лицеві, тобто з чотирьох я перейшла на дві і дві виворітні. Долучайтесь, підписуйтесь, доєднуйтесь. А на каналі є у білій пряжі повністю майстер-клас шапочки ось такої красуні, але в білій пряжі.